Всім привіт, компанія AUTOFOCUS, і в нас є нове надходження. Hyundai Tucson 2018 року на 2-літровому двигуні на передньому приводі. Офіційно ціле авто, взагалі без зауважень по кузову, по техніці в ідеальнішому стані, обслужений. На 80 тисячах було повністю пройдене велике повне ТО. Автівка з ось таким ось текстильним гарним чорним салоном, взагалі без зауважень. Зараз пробіг 88 тисяч кілометрів, автівка у нас затонована. Повний електропривід зеркал, повні електрозеркала. Ось такий вигляд має передній ряд, ручничок, коробка автомат, достановлено газик, мультикермо в ось такому гарному стані, з чохольчиком, все як потрібно. Пробіг 88 тисяч, жодних зауважень по техніці немає. Ось така в нас двохдінова магнітола з камерами. Камери перед, зад довстановлені, парктроніки задні довстановлені. Ось такий двохзонний клімат, підігріви передніх сидінь, підігріви керма, USB, Bluetooth, коробка автомат, допомога при спуску, парктронічки, все це працює, все це є. Ось така в нас модна зеркало заднього виду з затемненням повністю. Ось такий автомобіль взагалі по колу в ідеальнішому стані. З-під одного власника з автосалону. Тому приїжджай до нас, компанія AUTOFOCUS, торговий центр Республіка Парк, і купуй собі справжній гарний Hyundai Tucson.